Но это не точно.
Это не точно.
Это, А может, в крайнем случае нет.
Ай-яй-яй.
Ну, в крайнем Случае нет.
Блин.
Да, ну, то есть, все. Вот. Сейчас мы, значит, с адвокатом, с юристом, значит, берем, да, пишем Звернення, скарги министру обороны, Верховну Раду, в суд, в суд С проханням, значит, <clears throat> провести служебное расследование, признать дії частини незаконними.
Боретесь, Правильно. Ви молодець. Дайте ще раз, що ви не падайте духом і тримайте.
Що ви скажете? Це якась пропаганда? Це факт. Це таке зараз життя у нас. Ніхто не чекає, ще раз кажу, тут військових, ніхто. Вони нікому тут не цікаві, крім близьких, рідних, друзів. Просто нікому не цікаві. От вони стоять, і таких їх багато, їх буде ще більше, їх потім будуть відлавлювати, як Сталін це робив, і висилав на 101 кілометр, щоб не бачив, бо їх буде багато. І на кожному повороті, в кожному метро будуть стояти без рук і без ноги люди. І нікуди ми від цього не дінемося. Чому? Тому що ніхто нічого не робить. Влада не зробила жодного, жодного, щоб ви зрозуміли, реабілітаційного центру на рівні держави. А так, там хтось зробив, там замутив, там хтось грошей знайшов, щось зробив. От так воно все працює. Жодного реабілітаційного центру, <clears throat> жодного нормального заводу, який би був зав'язаний <clears throat> по кругу, щоб можливо було людей, оцих хлопців без рук, без ніг, реабілітувати, мали б їм зробити оці руки, ноги, ну, от такі, як є, так? А потім їх навчити з цим жити ще, а потім же ж потрібно за цим всім ще й доглядати. Це ж потрібно, це просто ви не уявляєте, що це таке. Ну, люди просто не уявляють, і в державі, я бачу, у нас там не уявляють, що це таке. І нічого, на жаль, для цього не роблять.